Літаки теж розмовляють, а бойові літаки розмовляють жіночими голосами. Наші кореспонденти поспілкувалися з людиною, яка озвучує команди, що інформують пілотів про небезпеку і допомагають вибрати правильний шлях. До речі, в Україні жінок, які віддали свій голос військовій авіації, менше 10. Про те, якою відповідальною є їхня робота, дивіться далі.
Франко, борт номер 54, пожар правого двигателя.
Начитуючи повідомлення перед камерами, Елла дещо хвилюється, адже звикла працювати на самоті. Так легше зосередитися, щоб команди звучали чітко і спокійно.
У нас є приходи, наприклад, із завода, ну, як зразки, ми вже тренуємось по них.
На пристрій, з яким працює Елла, можна записати 48 команд. Кожна з них інформує пілота про несподівані ситуації на борту. У випадку важких поломок комп'ютер передає інформацію на землю, в центр управління.
Яка тут мета? Попередити льотчика, щоб він прийняв якісь деякі міри, і якщо ця ситуація дуже екстрена, щоб він прекратив виконання завдання.
На кожному типі військового літака може стояти окреме обладнання, на якому записані різні команди. Такі мовні інформатори дуже важливі в авіації, адже вони рятують і техніку, і людські життя.
Розумієте, що сидить льотчик, людина, ну, без різниці, що він льотчик, це людина, така сама звичайна, у нього така робота, може, трошки інакша, як ваша. Він сидить, у нього загорівся двигун, і він не знає про це. А там є які певні датчики, які на це зреагують. І ця мовна інформація йому вийде в його захисний шолом, він це почує, це почують на землі, і вже люди будуть приймати якісь адекватні рішення.
Записувати і перевіряти мовні команди для Елли лише один із численних обов'язків. Майже 3 роки вона працює в групі ремонту радіоелектронного обладнання. Роботи з технікою вистачає, однак колеги-чоловіки завжди приходять на допомогу. До речі, в Івано-Франківській авіаційній бригаді четверо жінок-військовослужбовців.
У мене нарікань немає. <laughs> І думаю, також у кожного. І немає нарікань до льотчиків і взагалі до військовослужбовців також.